До початку заключного та водночас центрального протистояння вечора Мастер ай ті Ліга дарує нам вивіску два нуль Smart Rockstars над командою ен ікс, але доля тріумфатора Андрія Холявка, Ореста Білоуса. Страж команди Eleks Михайло Гнатишин, який до цього захищав кольори Давенко Юнайтед. Дудаш проти Шпіка, помилка Ленько, ударна позиція! Загерчук, Шимків! Тато свого часу був футболістом Юрій Ленько. Загерчук. Удар по воротам, рикошет, кутовий. Що справа до серйозних небезпечних нагод не підходила. Загерчук! Вдруге задійний під час цієї атаки. Ну і далі Білоус. Удар! Заблокував спробу Олексія Павлова. М'яч має залишатися під контролем у його хлопців, але ні. По фолам у нас чотири один. Удар від Нептуна. Вона наприкінці зустрічі врятувалася від поразки. То це би дозволило зараз хлопцям слідкувати за цим матчем до кінця. Ну і надіятися на те, що Eleks відбере очки у Avenga. А так зараз Гнатишин нависачився двічі ворота команди Global Logic. Це допомогло його команді здобути бажаний результат. Павлів у протихід Михайлу Гнатишину. Стійка! Вітровий на двору. Не увійшла в топ шість першої ай ті ліги, але тим не менш була дача. Поки що на ті швидкості, яких ми очікували, давайте будемо відвертими. Ленько, це фол! Очевидно, порушує правила Михайло Лапші ціною жовтої картки. Цимбаляк мав би, як на мене, свого боку використовувати максимум! Який момент у Ленька! Помиляється і дозволяє суперникам вибігати у контрнаступ. Шимків розвернув суперника. Чудово зараз працює спини до чужих воріт. Гринюка. Зараз Любомир Смага відкривається. Правда, влуч. Напружені двадцять хвилин чекають на учасників останнього поєдинку вечора. Мастер ай ті ліги Eleks та Avenga не забив Олександр Тедіков. Шимків може дати передачу п'ятої на Романа Гринюку, загнав себе у глибокий кут. Дудаш, помилка, стійка! І не програла. А там вже можна і наблизитись до Avenga Юнайтед. Павлів! Віддає передачу! Падіння, но це не фол. Потрібно підводитись. Удар на добиванні Павлів! Віддай же ж на Ореста Патька. Той стріляє у протихід, однак не влучає. Ліворуч Дудаш взяв розгін. Пробиває по центру. Гол один нуль! Олександр Дудаш відзначається своєю результативною дією. Ось наздоганяє суперника Михайло Чабан. Дудаш! Заверуха! Затягнув з ударом і не переграв Михайла Гнатиш. Avenga Юнайтед. Ну і зараз гра з Eleks. Допомогу Любомиру Смазі. Ось, власне, ця четвірка, яку я анонсував раніше, з'являється одночасно на ігровому майдані. Гринюка. Ленько віддає передачу на Ореста Білоуса. Патько, пусті ворота, удар від Ореста і м'яч у сітці два нуль! Орест Патько забиває, ну і, мабуть, знімає ось ці питання щодо переможця.
Хлопці Вен Москвін продовжуєте терпіти. Пусті ворота. Дудаш! Патько! Можна зараз забивати, оформлювати дубль, ну і наздоганяти Михалюня фактично впритул. Патько. Дуже багато спроб. Удар, м'яч у сітці! три нуль! Орест Патько показує себе з найкращої сторони. Два голи ворота Global Logic. Сьогоднішніх матчів переможці Воленько пробивають Scout Gaming Group. Таким чином, у турнірній таблиці команда Avenga дві тисячі двадцять три. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.